Друзі, добрий ранок. Ранок з культурою продовжується, і наразі музична сходинка. Мене звати Олександр Юхимчук. І радий вітати в нашій студії гурт «Занедбанці». Вітайте!
А самі ви звідки?
Я з Кіровоградщини.
Я з Черкаської області.
Я з Києва.
А, тобто, в принципі, всі регіони України в одному гурті, так?
Ну, можна і так сказати.
І можна починати відродження.
Ну, <laughs> нам просто хотілося б донести таку якби думку взагалі людям, що традиційна музика, вона насправді дуже важлива. Чомусь в Європі вже всі давним-давно зрозуміли це, а у нас якось ставляться, а це щось таке буде, гоцькі-гоцькі, та таке. Знаєте, як у нас кажуть, та співаєте, ну та заспівати у нас після чарки другої, третьої кожен зможе. Ну, виявляється, що не кожен зможе, а заграти, а тим більше на якихось таких інструментах, які вже, на жаль, відійшли. Ви зараз живу традицію на цимбалах почуєте тільки в Космачі, там, ну, власне, в на території етнічного проживання гуцулів. Про центральну Україну годі й казати, хоча донедавна ще цимбали, ну, в мене в моїй приватній колекції є інструмент з Полтавської області, і не один. Є із Київської області, два з Полтавської, і, власне, це історичні інструменти, які один був зроблений там в двадцять дев'ятому році, там є навіть написано всередині, хто зробив і скільки це коштувало, написано двадцять п'ять рублей.
Це великі гроші. Все.
Тоді да, тому що це я робив якийсь столяр, як, власне, і цей інструмент, якщо от можете показати його. Це цимбали з села Торське, Заліщицький район Тернопільської області. Це ми з Яриною, остання експедиція, яку ми, власне, ми в експедиціях ці всі інструменти. І от в експедиції нам пощастило, це цимбали цимбаліста на прізвище Равлик. Равлик Франьо звали його, і його дружина нам згодилась продати цей інструмент. От, він був без струн, уже взагалі його трошки довелося реставрувати. Ну, але отак тепер маємо те, що маємо. Маємо принаймні інструмент, який грає цю традицію цього регіону. Ну,
Ми заговорили про Європу. Скажіть, чи є якісь пропозиції е, з концертами у Європу, чи є е, таке бажання показати українські народні інструменти за кордоном?
Ми їздили вже в Сардінію нашим складом.
Ну, були так.
От буквально в цьому році, в тому році влітку, з іншим гуртом.
Ага.
І ми як троїста музика їздили, а там був якраз гурт, який танцював і, і співав, і ми теж долучалися і до співів, і все. Але, власне, ну, пограли трошки такої традиційної музики там. І от
Взагалі розумію, що дуже важко знайти однодумців. Як ви всі познайомились, як ви всі почали співпрацювати?
Та нам не було важко знайти один одного. Ну, в принципі, троє з нас фольклористи з університету Шевченка, і це вивчали, якби це був наш профіль, і там уже більше як хобі. Тобто після пар, кому це було цікаво, ми якось собі займалися, вчилися. Ну, а Сергій старший, досвідченіший, але ми теж були якби знайомі і
не такий старий, як давній. Да. <laughs> Ну, я просто за освітою фольк... музикознавець-фольклорист. Якщо е, Андрій, Василина і Ярина, вони є філологи, більше фольклористи-словесники, з музикою менше пов'язані. Хоча Ярина е, вчилася в музичній школі і дуже непогано, якби зараз можу від себе сказати, думаю, всі підтримують, засвоїла власне цю традицію, яку ми трошки пограємо. Та музика, яку, нам, яку ми граємо, наприклад, ми граємо з записів сімдесят третього року. Це я хочу просто, щоб пояснити трошки. Покійний, на жаль, уже син відомого теж покійного Стельмащука Степана, такого дослідника, який сам родом з Скородинці, село Чортківського району Тернопільської області. Він в радянські часи записував. Це було дуже проблемно насправді. Там постійно його за це, ну, знаєте, тоді не була, скажімо так, в почоті українська музика. І він записував, як міг, на бобіни троїсту ту, з якої ми і беремо тепер ці записи, і просто їх намагаємось зрозуміти, перетворити. Ми строїмо цимбали так, як там строїлись, тобто скрипка, басоля, там так само басоля використана. Єдине, чого там немає, це бубна. От, ну, бубон ми вже, якби, знаючи традицію, трошки поклад... ну, покладаючись на якийсь рівень свого розуміння цієї традиції, вже додали.
Друзі, я переконаний, що бадьорий ранок обов'язково буде від такої музики. Дуже дякую, що ви сьогодні до нас завітали. Друзі, е, наголошую, що у нас сьогодні був гурт «Занедбанці». Шукайте в інтернеті, слухайте українське. Друзі, це була музична сходинка, і ми бажаємо вам гарного дня. Бувайте!